Всім доброго ранку, понеділок. І хочу, начебто ще, можливо, трішки зарано, але хочу вже підняти тему підсумків року. Багато бачила в соціальних мережах, що, напевно, в цьому році в нас не буде якихось там підсумків, але ми так налаштовані, що все рівно якісь рубежі, чи наші особисті дні народження, чи підсумки року, що минає, це завжди для нас якийсь такий показник якості. А як воно все відбулось, і чи задоволений я цією якістю, чи, можливо, ще один рік пішов не за тим сценарієм, який я собі малювала рік тому. Так? Ну, по-перше, я хочу сказати, що так як консультант, що працює в методі позитивної психотерапії, я завжди рекомендую модель балансу використовувати для того, щоб підводити будь-які підсумки, особливо коли мова йде про підсумки року. В нас чомусь більш така культура, особливо останні роки, ми орієнтовані дуже сильно на досягнення. На досягнення, причому такі досягнення пов'язані з матеріальним світом. І нам здається, за підсумками нашого року, якщо ми там, я не знаю, не зробили якусь дуже велику покупку, я не знаю, там, якщо будинок не побудували, або квартиру не придбали, або новий автомобіль не придбали, то щось пішло не так з нашим планом. Насправді досягнення – це лише один з чотирьох важливих компонентів нашого життя. І за моделлю в позитивній психотерапії використовується балансова модель. Так от, за балансовою моделлю, для того, щоб оце відчуття гармонії, щастя, воно було присутнє, нам важливо наповнювати всі чотири основні сфери життя, а не лише сферу досягнень. Тому перша порада <laughs> щодо підсумків року – забудьте, що ми підсумки року проводимо лише за сферою досягнень. Так, ця сфера важлива, але є ще три сфери інші, які не менш важливі. І якщо у вас буде оцей дисбаланс в якусь одну сферу, а зазвичай у нас цей дисбаланс в матеріальну сферу, от якщо там не наповнено, то все, рік пішов не туди. Тому давайте поговоримо сьогодні про ті чотири сфери, наповнення яких нам і забезпечує оце відчуття балансу, гармонії, з яким ми маємо і завершувати цей рік. Дай Бог нам здоров'я і дай Бог сил нашим захисникам, щоб це відбулося. І починати наступний рік на тій ж хвилі, на тому ж відчутті того, що все йде так, як має бути, і все йде правильно, а не, знаєте, оці сумні пости досягнень інших, які дуже часто люди починають читати. Ми ж дуже сильно порівнюємо себе з іншими, замість того, щоб порівнювати себе там версія 2024 з версією 2023. Тому дуже-дуже багато буває передумов, коли люди саме на новорічні свята можуть зайти, ну я не хочу казати, що там впадають в депресію, але заходять в такі дуже негативні стани, з яких важкувато вийти. Тим більше, якщо зважати, що в цей період і збільшується кількість алкоголю випитого, а алкоголь у нас він діє як депресант, на жаль, чому і рекомендують алкоголь використовувати для святкування. Для святкування, коли все на високій ноті, емоційний гарний стан, тоді окей, можна, але не дай Боже в поганому нашому емоційному стані. Отже, 4 сфери за Пезешкяном. Перша сфера – це тіло, це ваше тіло. Тому запитайте себе, а що я зробив за цей рік для свого тіла, чи мені подобається його форма і чи мені подобається його зміст. Тому що дуже часто ми забуваємо, що самопочуття наше, та як ми вранці ми прокинулись, нічого не болить, зі спиною все добре, виспались. Господи, це таке щастя. Тобто це оця якість нашого тіла, яка дозволила нам вранці встати, бути сповненими енергії і починати наш продуктивний день, як сьогодні понеділок, продуктивний тиждень взагалі. Тому тіло – це фокус номер один, і у нас тут залишилися лічені тижні до закінчення року. Мінімум, що ми можемо зробити, ну, піти здати якісь базові аналізи, для того, щоб або пересвідчити, що там все окей, або для того, щоб пересвідчити, що, можливо, є якийсь дефіцит, і там потихеньку той вітамін Д попити, хоча б місяць, щоб покращити стан. Тіло взагалі основний ресурс і для нашого психоемоційного стану. Тому я завжди рекомендую, є такий вислів, він був колись дуже популярний, що в здоровому тілі здоровий дух. От, власне, воно так і є. Здоровий дух – це наші емоційні стани. Та ми не можемо бути мотивованими, позитивно налаштованими, якщо в нас є питання до якості нашого тіла. Я зараз не про форми. Якщо нас не влаштовують форми, то теж ми можемо мінімально щось робити. Не відкладайте такі, знаєте, грандіозні плани, типу наступного року я обов'язково піду до спортзалу. Окрім спортзалу, є дуже багато інших варіантів підтримувати себе у формі. Дякуючи в лапках відключенням світла, в нас зараз є чудова можливість користуватися сходами замість ліфту. Ну, чому б ні, та? Ми, наприклад, я виходжу з собакою щодня майже двічі на вулицю, користуємось сходами, плюс у нас ще прогулянка є, тобто якийсь мінімум ти можеш забезпечити. І для цього не потрібно купувати дорогий абонемент до спортзалу, це можна зробити просто думаючи про те, що так, я писав плани на цей рік спортзал, спортзалу не сталося, тому можна щось зробити окремо.
Далі, тіло, дивіться, це ж не завжди про спорт. Та? Гарний стан тіла – це не завжди про спорт, це про наше харчування. Ми можемо дотримуватись певної дієти. Зараз піст взагалі можна відмовитись, там, наприклад, від м'яса. Є якісь варіанти, які от є такий вислів «вода камінь точить». Так само і з харчуванням, щось одне змінивши, ми можемо досягти за тривалий час дуже гарного результату. Я знаю, що в мене є знайомі, які там відмовились від кави, і там за місяць вже отримали якийсь помітний результат. Він, як ми його заміряємо? Покращився наш настрій, покращився наш стан, стан нашого тіла такий, що вранці ти встаєш, в тебе достатньо енергії, щоб піти і щось створити в цьому світі. Далі, про тіло, це також про приємні моменти, не обов'язково <laughs> також купувати дорогий там абонемент або просто візит до спа-салону. Спа дуже часто можна зробити за невеликі кошти в себе у ванній кімнаті. Та? Просто замініть, я не знаю, там вечірній прийом душу ванною або якщо ванни немає, просто замість освітлення, до речі, теж нам, <laughs> бачите, яка допомога з цим відключенням світла. Зараз ми можемо замінити стандартні лампи свічками ароматичними, наприклад, повісити якісь вже гірлянди новорічні і зробити дійсно за рахунок освітлення додаткове розслаблення, візьміть ще свій улюблений скраб і насолоджуйтесь. Це для вашого тіла дійсно після тієї кількості негатива, який ми отримуємо щодня від зовнішнього світу, та новини почитати – це ж просто жах. Нам потрібно розслаблення. І розслаблення завдяки тілу, воно дуже дієве, і воно дуже позитивно діє загалом на наш психічний стан. Тому не можете ходити в спортзал, <laughs> купіть скраб ваш улюблений. Також не нехтуйте таким моментом, як улюблені парфуми. Парфуми мають дуже цікаву дію, та, вони діють на нашу систему відчуттів, і якщо ви маєте улюблені парфуми, теж не тримайте їх на якусь там спеціальну нагоду, використовуйте їх тоді, коли вам цього хочеться, тому що ви зробите приємне тіло, тіло зробить приємно для вашого ментального здоров'я. Друга сфера нашого життя – це наші досягнення. <clears throat> За балансовою моделлю Пезешкяна, я так малюю, це ромб. Тут на вершині в нас тіло, далі в нас ідуть досягнення. Взагалі, психіка здорової людини, здорової дорослої людини – це психіка, яка зайнята у тому числі на постійній основі ментальною діяльністю.
Вона думає, та, вона вирішує задачі. І, власне, є таке поняття в психології, як провідна діяльність, завдяки якій відбувається нормальний психічний розвиток або забезпечення нормальних психічних станів. У здорової дорослої дитини, <laughs> всі ми діти дорослі, людини, у здорової дорослої людини підтримка нормального стану психіки відбувається за рахунок діяльності. Тому нам потрібно щось робити, нам потрібно якусь роботу робити. І дуже добре, якщо ця робота буде у тому числі інтелектуальна, якщо там будуть задіяні наш мозок, наше мислення, наша уява, наша фантазія, і ми будемо, і логіка, що дуже важливо, та? Тобто ми будемо налаштовані вирішувати якісь задачі. Це вкрай важливо. Ну і досягнення в інших сферах також вони пов'язані з нашою діяльністю. Третя сфера – сфера контактів. Подумайте за цей рік, з ким ви зустрічались, просто пропишіть, згадайте ці зустрічі. Якщо дійсно ці зустрічі були для вас дуже-дуже важливими, і вони створили на вас сильне враження, позитивне, бо бувають такі зустрічі, після яких хочеться ту людину взагалі викреслити зі свого життя. А мова йде саме про ті зустрічі, які позитивні, можливо, враховуючи те, що зараз дуже багато людей, ну, вже 2,5 роки, 3 майже мешкають за кордоном, близьких для нас людей. І ці рідкісні такі зустрічі, але вони відбуваються, вони дуже сильно нас наповнюють приємними емоціями, приємними відчуттями. От просто пропишіть ці зустрічі, які були для вас в цьому році такими приємними, і вже плануйте зустрічі наступного року. Тому що контакти – це вкрай важлива сфера за балансовою моделлю Пезешкіана. І в контактах ми наповнюємося емоційно. В контактах ми ділимо свої емоції з іншими, і ми розділяємо емоції наших друзів, знайомих. Це дуже важливо. І не забувайте, будь ласка, онлайн, соціальні мережі – це прекрасно, але не забувайте про живий контакт. Живий контакт, він наповнює нас дуже сильно, тому що там задіяні і інші ділянки мозку, інші органи відчуттів. Теж про це не потрібно не забувати. Тому що ми можемо обійняти елементарно людину, близьку, приємну для нас людину. Можемо відчути її запах, можемо, там багато біологічних таких процесів відбувається, які дійсно наповнюють нас ресурсом. Ще також до цієї ж третьої сфери належить сфера традицій. Традиції, на жаль, дуже часто забуті традиції. В нас, у українців, ну стільки всього було, і воно стільки потерпало від того, що його нищили. Зараз, коли я занурююсь в якісь цікаві або книги, або зараз багато контенту, слава Богу, на Ютубі цікавого, ти відкриваєш для себе самого себе, як українця, з дуже цікавих сторін. І я, наприклад, за цей рік багато нових традицій дізналася, які були ще там в пра-пра-пра-пра-пра-бабусь. І дуже приємно, що зараз є можливість їх відновлювати, особливо зараз на напередодні Різдва. В дитячому садочку, до речі, у сина теж було свято, коли приходив пан Калитинський, і в них було свято Калити. І я завдяки тому, що ці традиції відновлюються на рівні там дитячого садочку, вони навчають діток. По-перше, вони розповідають, що таке є, і, звісно, навчають шанувати ці традиції. Тому це дуже-дуже важливий момент, і він в тому числі дає серйозну відповідь на запитання, хто я, хто ми, якщо ми говоримо в контексті українців. І четверта сфера – сфера сенсів і сфера наших мрій. Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, ви наповнюєте саме цю сферу. Ця сфера пов'язана дуже тісно з духовністю, з нашим духовним розвитком. Ця сфера відповідає за те, а що мені дійсно потрібно в цьому житті, а навіщо я роблю ось це, ось це, ось це. Згадаємо сферу досягнень, та, ми там ставимо собі мету, ми там якось плануємо досягти цю мету. Так от сфера сенсів якраз вона наповнюється тоді, коли ми знаходимо відповіді, а навіщо мені ось це? Чи це відповідає моїм якимось глибинним потребам, чи це відповідає системі моїх цінностей. Також дуже важливо мріяти. Я вас закликаю в цей чарівний момент новорічних, різдвяних свят згадати, які книги в дитинстві вас надихали, які були сповнені дійсно тією магією, яка дозволяла вірити в чудеса, вірити в те, що все можливо в цьому світі. Можливо, тому що ти сам це можеш досягти, можливо, тому що якісь правильні люди трапляться в тебе на шляху, але все можливо. Візьміть цю книгу і перечитайте. Я от буквально минулого тижня перечитувала прекрасну книгу Метерлінка «Синій птах». Вона сповнена дуже-дуже таких глибинних сенсів, від яких ми якраз от в гонитві за цим успішним успіхом ми відходимо. І потім ти біжиш, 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 а зупиняєшся, а навіщо я біжу? Часто розуміючи, куди я біжу. А от питання, а навіщо я біжу? А навіщо мені ось те, що я там отримую, коли добіжу, а відповіді немає. Тому сфера сенсів, вона вкрай важлива для самопізнання, для розуміння своїх справжніх мотивів, своїх справжніх бажань. Бо мрії, вони теж знаходяться в цій сфері. Повертаючись ще до сфери досягнень, яка зазвичай чомусь ми в цій сфері фокусуємось в кінці року, а ще ж багато чого іншого є, як виявилось. Сфера досягнень, вона дуже часто може бути пов'язана, я дуже люблю цитату Стівена Кові з його книги про навички високоефективних людей, вона пов'язана з тим, що ми зазвичай кудись біжимо. Дійсно, ми зайняті діяльністю, це такі цілеспрямована якась діяльність до якоїсь мети, до якоїсь цілі. І у Стівена Кові там є дуже класна метафора про те, що ви начебто і розумієте, куди ви біжите, і ви начебто і розумієте, як вам потрібно бігти. Але все рівно є якесь відчуття, що ви ну, якось не так біжите, чи, можливо, не туди. І він там дуже гарно порівнює з тим, що може бути і ціль ваша, і ви все робите правильно, тобто проблеми у вас немає. Але ви можете бігти не своїми джунглями, як він каже. Свої джунглі – це розуміння дійсно своїх цінностей, того, що для вас вкрай важливо. І це такий глибинний процес самопізнання. Я закликаю вас розібратися з вашими цінностями, бо в мене, наприклад, є чудовий продукт «Самоцінність», там є набір тестів. І ці тести я також не так давно проходила. І я зрозуміла, що якби я ці тести пройшла років 10 тому, то я б вже давно не те, що кандидатську захистила, вже б докторську, мабуть, писала, а можливо і захистила. Тому що ось це саме відповідає моїм глибинним сенсам, моїм глибинним цінностям. Але, на жаль, тоді в мене такої можливості не було. Тоді було майже 20 років в бізнесі. І вдалих, дійсно вдалих і успішних. Але джунглі були трішки не ті. Тому, якщо є у вас можливість, приходьте на консультацію і з'ясовуйте, чи ті джунглі ви собі обрали, чи то дійсно ваші джунглі, щоб було це приємне відчуття гармонії. Що б ми не робили, у нас завжди всередині є емоційний стан. І він або окей, або нам приємно, спокійно, і ми такі, знаєте, розслаблені, але сконцентровані на своїх мріях, або щось нам там заважає. Зазвичай це щось, це і є той внутрішній конфлікт, який дуже часто він за такими шарами десь там криється, і там потрібно трішки зануритися в те, а хто я, а що я, а що мені насправді потрібно, щоб дійсно відчути повноту життя і оцю радість. Також цього року я, наприклад, собі в досягнення цього року напишу дві книги, які повністю змінили, ну, не те, що моє світосприйняття, але, напевно, мою оцінку того, чи все окей в мене, чи не окей, і як взагалі протікає моє життя. Це книги Екхарта Толле. Перша книга «Сила моменту», друга книга «Нова земля». Я дуже рекомендую, якщо раптом у вас є вибір <laughs> щось одне прочитати, тому що це час, то вибирайте «Силу моменту». В цій книзі якраз акцентується увага на тому, що дуже часто от ми живемо тут і зараз. І ця мить, вона вже не повториться. Дуже часто ми цю мить витрачаємо на те, щоб шкодувати Про те, що вже сталося, тобто ми вже його не можемо змінити, але ми наш ресурс, передусім часовий, по-друге, емоційний, психічний, витрачаємо на те, щоб ой, а якби ось так, то воно було б зовсім по-іншому. Ні, проїхали, забули, це досвід, ми його беремо з собою, рухаємось далі. І також другий момент, це коли ми ось тут і зараз, замість того, щоб насолоджуватись моментом, насолоджуватись тим, що відбувається тут і зараз, ми починаємо себе, є таке слово, пригружати та завантажувати, привантажувати, давайте так, привантажувати якимись страхами. А що буде, якщо? І оце якщо, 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 тобто наші страхи стосовно того, що може статись в майбутньому. А ресурс все ми витратили, ми наш час, замість того, щоб насолодитися ось тут і зараз тим, що відбувається з нами, ми його витратили на якісь там прокручування в голові можливих ситуацій, які там у 99% і ніколи не стануться, але витратили цей ресурс. Тому дуже рекомендую цю книгу для того, щоб зрозуміти важливість цього моменту, що, наприклад, якщо я з вами в ефірі, <laughs> то я з вами в ефірі підглядаю десь там в план того, що я собі там прописала, щоб обов'язково розповісти, але я з вами в ефірі. Якщо я вигулюю свою улюблену собаку, то я насолоджуюсь тим, як вона гарно бігає, як вона спостерігає за навколишнім світом. Якщо я проводжу час з дитиною, то я насолоджуюсь дитиною. Дивлюсь, як він зростає, дивлюсь, що він вміє нового, дивлюсь, як він грається, які іграшки йому більш цікаві, що йому подобається. І це навичка, цьому потрібно вчитись. І, на жаль, бачите, нас цьому не навчають ні в школах, ні в університетах, а цьому можна і потрібно навчатись, тому що від цього залежить якість нашого життя, те, як ми самі себе сприймаємо, як ми сприймаємо цей світ і чи ми вміємо насолоджуватись, чи ми от напередодні різдвяних і новорічних свят будемо сумувати, тому що хтось десь там буде якісь підсумки успішного успіху викладати. Чи ми, розуміючи те, що в нас все прекрасно, які б там виклики життя не підкидало. І, бачите, <clears throat> розповіла про поганий інтернет, і <laughs> інтернет зник. Отже, про книгу розповіла, про підсумки року розповіла. Якщо банально, от візьміть аркуш паперу, розділіть його на 4. На 4 зараз я теж візьму аркуш паперу, розділю його на 4, не візьму, чи візьму?
Ділимо аркуш паперу на 4 сфери наші. Тіло, далі досягнення, діяльність, контакти і сенси. І пропишіть просто в кожну з цих чотирьох сфер за балансовою моделлю позитивної психотерапії свої дякую. Дякую. От за що ви можете сам собі, сама собі подякувати в кожній з цих чотирьох сфер. Я впевнена, що ви точно знайдете. І зараз такий чарівний час для цієї саморефлексії, ви точно знайдете, за що можна собі подякувати. Тому обов'язково підводьте підсумки з сповненим вдячності серцем і думками. Тоді підсумки року дійсно будуть для вас такими, які надихнуть продовжувати те, що ви або розпочали цього року, або тільки подумали, щоб розпочати цього року. І не переймайтеся, якщо раптом цього року щось <laughs> пішло не за сценарієм. Тому що, бачите, наше життя взагалі останні роки – це якийсь нікому не зрозумілий сценарій, який змінюється дуже часто навіть впродовж дня. Але це вже норма. Якщо ми це не сприймаємо, я сподіваюся, що більшість з вас вже не сприймає це як якийсь виклик, а як якусь нормальну історію, то, власне, це дає нам ресурси і сили рухатись далі. Я вам бажаю приємних підсумків, я вам бажаю, щоб ваші дякую списки були довгими і цікавими, і щоб вони вас надихали на продовження накопичення цих дякую списків в наступному році, і щоб тіло було в гарному стані, щоб досягнення були такими надихаючими не лише вас, але й оточуючих, і контакти обов'язково потрібно з традиціями підтримувати. І дійсно пробувати знаходити відповіді, а навіщо ось це все мені? І, власне, мрії, наші мрії, справжні мрії, зараз такий час чарівний, якраз можна сісти і ще раз помріяти. І нагадую, що можна просто прочитати ту книгу, яка в дитинстві вас дійсно найбільше надихала і була найбільш такою сповненою магії і чарівності. Повірте, навіть там в 40+, і в 30+, і в 20+, і в 60+, ці книги можуть бути дуже потужним для вас ресурсом, тому що вони і з'єднують вас з цією маленькою дитиною, яка колись мріяла про щось, та? І вони занурюють вас у ці приємні спогади, і вони дають віру в те, що багато чого можливо в цьому житті. Головне не втрачати оцю віру і надію, а ми пам'ятаємо, що дуже часто ця віра і надія руйнуються нашим порівнянням з кимось. Не порівнюємо, насолоджуємося своїм життям. Бажаю вам безпечного тижня і до зв'язочку.